Вітаю, друзі! 2 листопада. Покровська м'ясорубка. М'ясокомбінат імені Зеленського під керівництвом російського генерала Сирського в дії. Останні новини з Покровська аналізуємо зараз з вами. Російська армія продовжує просування в Покровськ через оборонні порядки сил оборони на півдні міста. Про це повідомляють українські пабліки, про це повідомляє Deep State, і це підтверджують мені, власне, учасники бойових дій. За даними звідти, це відбувається на ділянках від Звірова до Шевченка і Новопавлівки, а також вздовж залізниці від Котлиного. Російські підрозділи фіксуються в різних районах Покровська, фактично майже по всьому Покровську, якщо не зайнято вже російськими військами, то діють ДРГ. Це збільшує сіру зону їх диверсійно-розвідувальної активності. Ну, там, де кажуть сіра зона, вважайте, що втратили. Останніми днями відзначається зростання активності на східних околицях в районі населеного пункту Рівне, а також на півночі міста, де кількість російської піхоти постійно продовжує збільшувати. В район Покровська прибуло вище військове керівництво. Сирський, Буданов, інші кажуть, що беруть під контроль ситуацію. А ситуацію є чому брати під контроль. Справа в тому, що почали здаватись деякі воїни українські в полон. І не треба їх засуджувати. Їм не прийшли на допомогу, їх залишили без їжі й боєприпасів. Їм треба або загинути, або здатись в полон. Полон – це не мед, далеко не мед. Всі знають, як проходило багато наших воїнів випробування через полон. Але полон в даному випадку – це хоча б можливість вижити. І оце вище воєнне керівництво, пан Сирський, який кричить: «Покровськ тримаємо, Мирноград тримаємо», оточення чи блокування міст немає. Ну, по-перше, він говорить навіть не на півправду, а Бреше. Тому що тактичне оточення є, а горловина на Покровськ дуже й дуже вузька. Ну, тобто, мов би й вихід є, але його немає. І те, що десант ГУР висаджувався з вертольотів, а не заходив землею, цьому підтвердження. Страшна трагедія розгортається в Покровській Мирнограді. І це лише її, як кажуть, початок. При тому, що туди кидають цю Покровську воронку, Сирський кидає нові і нові війська для того, щоб втримати. Давайте поговоримо про висадку десанта ГУР правдиво і підведемо підсумки. Як я вже говорив, висадка десанта ГУР під Покровськом мала якесь цільове завдання. По-перше, в висадці брали участь два вертольоти Black Hawk, що було зафіксовано кількома камерами, зокрема з російських FPV дронів, які спали на дорозі. Тобто вони лежали, поки прилетять. По-друге, висадка відбулась на крайньому північно-західному пункті Покровська, в полі. Це єдине місце, де ще можна було її провести, враховуючи щільність присутності Збройних сил Російської Федерації в Покровську. Не солдатів тільки, дронів в першу чергу. На цей момент пропагандисти з обох сторін сперечаються щодо завдань десанту. Поки вони абсолютно незрозумілі, але точно можу сказати, ніхто прапор не висаджувався встановлювати, бо ризикували, зокрема, не тільки людьми, а вертольотами, які є штучним продуктом. При цьому з самого початку було зрозуміло, що 11 осіб, які висадились з гвинтокрилів, не змінять ситуацію ні в самому місті, ні навіть в цьому районі, враховуючи інтенсивність боїв, яка видна з відео опублікованих. Відповідно, <clears throat> думаю, що це було якесь завдання забезпечення коридору евакуації для якогось підрозділу, можливо, для якоїсь особи. В будь-якому разі завдання було надзвичайно ризиковане і величезна повага, шана воїнам, Бійцям спецпідрозділу ГУР, тим, які загинули, вічна пам'ять, тим, хто, дай Бог, вийшов, честь. Треба віддати належне тут Буданову, Кирилу Буданову, голові ГУР. Він публічно вів цю операцію і сам знаходився там, хоча й не приймав участі, не висаджувався з того гвинтокрила, але він на себе взяв відповідальність і з самого початку не ховався інформаційно ні за що, всім було зрозуміло. Відповідальність за провал цієї операції буде нести Буданов, так як і у випадку її вдачі, то буде отримувати, як кажуть, аплодисменти. Групу, яка висадилась, вона одразу потрапила під щільний вогонь і вже вночі з'явилось відео з російської сторони, з безпілотника, що підтверджувало часткове ураження групи. На відео видно, що індивідуальні засоби РЕБ працюють добре. Перші дрони, звичайні FPV-шки, не долітали до цілей. А от коли якість картинки змінилася, картинка з дронів на оптоволокні, пішли відео з ураженнями. На тих відео, які є в мережі, підтверджено ураження 5-6 осіб. Зранку пропагандисти Міноборони Російської Федерації заявили, що присікли висадку з вертольота групи сил спецоперацій ГУРу в районі близько 1 кілометра північно-західніше окраїни населеного пункту Красноармійськ, так росіяни Покровськ називають. Всі 11 осіб, які висадили з вертольота, знищені. Ну, по тих відео, по тій інформації, які я маю, ну, слава Богу, не всі. Ну і якщо зіставити відео з дронів, можна сказати, що, ймовірно, у всьому іншому, крім кількості загиблих, заява Міноборони Російської Федерації, як не було б нам сумно, але правдива. Отже, операція ГУР була провальною. Чи планував її Буданов, чи виконував він наказ? Наказ Верховного Головнокомандуючого Зеленського наразі чітко не зрозуміло. Зрозуміло інше. Покровська воронка, Покровська м'ясорубка забирає життя українських воїнів щодня, сотнями.
І заява команди Залужного, генерала Залужного, про те, що варто було б відійти, вирівняти фронт, не втрачати людей в цій воронці, свідчення то моєї правоти. Бо я казав, що жодні території, жодні руїни не вартують життя людей, ще й такої кількості людей. Військові, які при пам'яті, військові, які мають досвід, вони говорять те, що говорю я. Утримання Покровська на сьогоднішній момент в тому вигляді, в якому це відбувається, несе загрозу повного оточення, полону, знищення значних сил наших військових. Відповідальність за це буде, звичайно, лежати на Зеленському і директорі його м'ясокомбіната, російському генералі Сирському. Але ж нам, українцям, від того абсолютно не легше. Ми спостерігаємо піар. В Покровську гинуть сотні українців. А в цей час Зеленський, який робить гешефт своїми партнерами Міндічами, Чернишовими та іншими на крові, робить ще й піар. Мало того, що Сирський відео публікує, він над картами інших, Буданова так трохи показав. Так Зеленський вдарився в такий піар. 3000 кілометрів залізницею безкоштовно для українців. 1000 виплата, все з барського плеча Шубейка. Звичайно, людям хоч це і то добре, але чи буде працювати залізниця, щоб українець зміг проїхати ці 3000 кілометрів, бо противник, Російська Федерація, наносить удари по залізничним вузлам. А якщо ще й будуть удари по мостам, а якщо буде блекаут, то як що буде їхати? Ці ще 3000 кілометрів проїхати треба, на яких Зеленський піариться. Я мовчу про 1000 гривень, що скоро на неї декілька буханок хліба тільки можна буде придбати. Але піар він такий. На міндічах, фламіндічах. Мільйони крадуть, а людям по 1000 гривень. Виділили декілька мільйонів на зйомки фільму про Курську авантюру. Буде документальний фільм, буде героїка, будуть розповідати, яка була операція. У мене одне тільки питання. А в тих, хто це буде знімати, монтувати, совість є? Вони можуть запитати в Сирського, в Зеленського особливо, яка мета була Курської авантюри? Єдине питання – мета. І чому в Верховну Раду не внесли подання про використання Збройних сил України за межами країни? Чому наразі маємо ситуацію, коли українських воїнів росіяни судять за тероризм, а ми не можемо навіть міжнародну конвенцію застосувати до них? Піарасти, одним словом. Микола, Степан, Василь в окопах Покровська гинуть, кров проливають, захищаючи країну. А різного роду Міндічі, Зеленські, шефіри гешефт роблять і пропагандистські кіношки про авантюри свої знімають. Піарасти, сука. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.